Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліно, ти до омріяних зірок йшла крізь терни, йшла крізь терни, ти в душу сіяла добро, наче зерно, наче зерно. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Це моя Україна.